Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Рослинний світ. Сьогодні хочу розповісти вам про гібіскус сирський. Це сорт самий найпопулярніший. Рослина відноситься до родини мальвових, тому квіти гібіскуса дуже нагадують нашу українську квітку мальви. Цей невеличкий пишний кущик багаторічний, морозостійкий, висотою до двох метрів. Забарвлення квітів має білого, рожевого, бузкового, блакитного та бордового. Цвітіння починається в липні та триває до глибокої осені. Розпущені квіти тривають на кущі недовго, але на рослині весь час з'являються все нові і нові бутони. Тому ця рослина ціниться тим, що постійно випускає дуже багато квіткових бруньок під час вегетації. В період свого зростання одні квіти відцвітають, а інші зацвітають. А також гібіскус дуже добре переносить обрізку. Навіть якщо зробити формуючу обрізку весною, то все одно рослина цього року буде цвісти, бо квіти зацвітають на молодих пагонах, а не на старих. Тому не бійтесь обрізати рослину весною або протягом усього літа. Після формуючої обрізки кущик буде гарно та компактно виглядати. А ще цей сорт гібіскуса можна використати як штамбову рослину, посадивши поруч молоденькі три чи два кущика з різним або з однаковим забарвленням та переплести між собою. Але потрібно брати тільки молоденькі кущики, бо вони гнучкі та дуже добре піддаються плетінню. Для посадки рослини краще обирати дуже добре освітлену ділянку. Гібіскус, наприклад, можна посадити вдоль забора, а перед кущиками сформувати гарний квітник. Ця рослина буде прикрашати ваш сад чи подвір'я за рахунок свого тривалого рясного цвітіння. Цей невеличкий шикарний кущик непримхливий у зростанні і невибагливий в догляді. Полив проводиться обов'язково у спекотні дні, коли давно не було дощу.
Добриво вноситься з червня по вересень, один раз на місяць, азотно-фосфорні. А восени перед підготовкою до зими додають калійні добрива, це приблизно на початку жовтня. Грибкові захворювання можуть бути такі, як борошниста роса та плямистість листя. Боротися з такими грибковими захворюваннями допоможе препарат фунгіцид, скор або хорус. А також я хочу розповісти про трав'янистий гібіскус. Ця рослина також невибаглива в зростанні та не завдає багато хлопот в догляді. Трав'янистий гібіскус з дерев'янистим відрізняється тільки тим, що трав'янистий гібіскус має щорічні відмираючі пагони, які восени обрізаються, а дерев'янистий зберігає свої пагони. Тобто наземна частина трав'янистого гібіскуса на зиму відмирає, як, наприклад, трав'янистих багаторічних квітів, і їх потрібно обрізати на висоту приблизно на десять сантиметрів від землі. Трав'янистий гібіскус чудово поєднується з іншими багаторічними квітами, створюючи цікаві композиції. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. До зустрічі на моєму каналі. На все добре!